Головне бажання українців цього року – перемога. Тому Україна ретельно і щоденно готується остаточно вигнати окупантів зі своєї території. Аби посилити українські сили оборони саме у наступальних діях зі звільнення усіх окупованих територій, держава розпочинає національну кампанію з рекрутингу. Мова йде про формування кількох додаткових бригад Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Саме вони мають посилити наші сили під час майбутнього наступу, щоб остаточно вигнати окупантів з нашої землі.
Нині в Україні залишається досить велика кількість людей, які з різних причин ще не долучились до наших сил оборони. У багатьох цих людей за ці місяці накопичилась мотивація. Ця рекрутингова кампанія дасть їм можливість особисто взяти участь у наближенні нашої перемоги. Міністерство внутрішніх справ України і підпорядковані йому Національна поліція, Національна гвардія та Державна прикордонна служба закликають усіх українців, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників з української землі та звільнити усіх наших людей, вступити до лав нових підрозділів.
Наш досвід ще у дві тисячі чотирнадцятому році показав, що добровольці формують підрозділи, і вони вирізняються своїм бойовим духом, успіхами, перемогами і досягненням. Людей не просто набирають до лав нових підрозділів у структурі Ем Ве Ес, їм пропонують конкретні і дуже гідні умови служби, можливість отримати професію і досвід, стати частиною великого колективу українських захисників.
Вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, кожного із силових структур, які входять в систему Міністерства внутрішніх справ. Бригади пропонують умови та вимоги, ті, які ми бачимо, як має формуватися. В свою чергу, наш доброволець визначає, чи вони для нього прийнятні чи ні, і розпочинає безпосередньо сам процес, скажімо, прийняття на військову службу чи службу в поліцейських органах. Основна мета – це підготовка і створення дієвих підрозділів, бригад, які закладуть основу в подальшій наступальній дії сил оборони і звільнення нашої всієї території.